Відкриваємо сезон в Arden Palace. Меню від шефа, відкритий басейн вже чекають на вас.
В кінцевому підсумку саме Україна буде вирішувати своє майбутнє, і ми її ніколи не кинемо. А це говорить прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер за підсумками зустрічі коаліції охочих у Лондоні. Коментуючи погрози віце-президента США Джей Ді Венса і держсекретаря Марко Рубіо про те, що вони фактично можуть вийти та виходім і вивести Вашингтон з переговорів щодо мирного врегулювання, якщо Київ не прийме ось цих капітулятивних позицій Штатів, він зауважив наступне. Почуємо.
Ми повністю підтримуємо зусилля Сполучених Штатів Америки, спрямовані на забезпечення сталого припинення війни. Ми цілковито віддані забезпеченню справедливого і тривалого миру в Україні. Я думаю, що це те, що ми всі хочемо бачити. Але у кінцевому підсумку Україна повинна сама вирішувати своє майбутнє. Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Тим часом прес-секретарка Трампа Керолайн Левітт повторює заяви свого президента Дональда Трампа. Ну що ж вона ще може сама сказати, звісно, і звинувачує президента України Володимира Зеленського у зриві переговорів через небажання буцімто зголоситися на анексію Криму, ще при тому, що Путін робить з іншими нашими регіонами, нашою країною. Але Левітт вкотре наголошує, що Штати нібито не вимагають визнати Крим російським. А що вони хочуть? Давайте спробуємо послухати, що вони мають на увазі. Справедливо зазначалося в тій заяві. Саме президент Обама віддав Крим, дозволив Росії захопити його у 2014 році. Тож нинішній президент не вимагає від України визнати Крим російським. Цього ніхто ніколи не вимагав. Він закликає всіх сісти за стіл переговорів, визнаючи, що це була жорстока війна, яка триває занадто довго. І для того, щоб угода була доброю, обом сторонам доведеться піти з неї трохи невдоволеними. Прес-секретарка Трампа Керолайн Левітт також зауважує, що в них, виявляється, терпець зривається і просить Зеленського не коментувати мирні переговори у ЗМІ публічно. Ну да, щоб на нас тиснули ще за зачиненими дверима вона хоче, чи що, щоб ніхто не знав про ті капітулятивні вимоги, які намагається просувати її адміністрація. Ну, звісно, так не буде. Але, за словами Левітт, Трамп же ж він нічого поганого не хоче. Він просто прагне вчинити правильно для світу. Він прагне миру, тільки якимись дивними зусиллями та странною любов'ю, так би мовити. І, на жаль, складається враження, що це президент Зеленський ухиляється від закінчення війни. Ще одну заяву від Левітт слухаємо і повертаємось. Команда з національної безпеки президента, його радники витратили значний час, енергію та зусилля, щоб покласти край цій війні. Американський платник податків уже профінансував мільярди доларів на ці зусилля. І досить. У президента наростає фрустрація, його терпіння добігає кінця. Трамп просить, щоб сторони сіли за стіл переговорів. І, на жаль, президент Зеленський намагається сперечатись через мирні переговори у ЗМІ. А це для президента неприйнятно. Переговори мають бути за зачиненими дверима. Він хоче, щоб вбивства припинилися, але для цього потрібно, щоб обидві сторони війни були готові це зробити. І, на жаль, президент Зеленський, здається, рухається в неправильному напрямку.
Здається, що це неправильно підхід шукають в адміністрації Трампа, чи то пак взагалі його знайти не можуть, бо вони проти нас постійно застосовують метод батога, а Росії возять тільки пряники і плюшки. Ну якось так воно не працює. І ми відповідаємо, ми не будемо нічого приховувати, ні за якими зачиненими дверима, а тишком-нишком не будуть відбуватися переговори між Україною, Штатами, між Російською Федерацією. Звісно, ми будемо про всі ті поступки, які хочуть з нас виторгувати, ні за що, ні про що Сполучені Штати повідомляти. Президент України Володимир Зеленський відреагував на критику зі сторони Трампа його заяв щодо Криму з боку американського президента і нагадав про заяву держсекретаря його першої адміністрації щодо невизнання російської агресії, щодо невизнання Криму російським ніколи. Бо так видається, що тепер Дональд Трамп виходить і міняє свою ж позицію, розвертається на 180 градусів, показує, що його словам та позиції довіряти не можна, чи як. Зеленський нагадав, що відбулася ще зустріч представників України, США, Британії, Франції та Німеччини в Лондоні, водночас додавши, що так, напередодні було багато емоцій, але ми вдячні партнерам, і нагадав заяви державного секретаря першої адміністрації Трампа Майка Помпео від 2018 року ще, яка підтверджувала невизнання російської анексії Криму. Я нагадаю, що адміністрація Трампа, за даними СМІ, принаймні, про це писало Axios, про це писав Телеграф, передала Україні минулого тижня в Парижі такий один листочок. Значить, вони думають, що можна на одному папірці вирішити ще й за рахунок нашої мало чи не капітуляції питання російсько-української війни, яка триває 12-й рік. Передали нам, значить, в Парижі буцімто односторінковий документ, який подали як остаточну пропозицію щодо мирного врегулювання. Серед іншого, США буцімто готові визнати контроль Росії над українським Кримом. А це ми бачимо декларацію Помпео, який якраз таки, в якій йшлося, що Крим не буде визнаватися російським, що ця анексія незаконна, не відповідає ніяким міжнародним нормам. І Зеленський згадав Дональду Трампу, що може він хай теж зайде і почитає. Так, як ми бачимо, ця Кримська декларація була оприлюднена 25 липня 2018 року тодішнім держсекретарем США Майком Помпео. І документ став чітким сигналом, що Вашингтон не визнає жодних прав Росії на український півострів, окупований у 2014 році. У декларації наголошувалося, що дії Росії тоді грубо пошкоджують і грубо порушують норми міжнародного права, принцип про заборону силового змінення кордонів, закріплений в статуті ООН та Гельсінському заключному акті. Вторгнення в Україну в 2014 році та спробу анексії Криму Росія намагалася підірвати основоположний міжнародний принцип, який поділяють демократичні держави, і жодна країна не може змінювати кордони інших силою. Про це говориться в дописі і позиції Помпео, який, звісно, відзеркалює позицію Трампа. Але напередодні сам Трамп вийшов і каже, значить, ну, буцімто ніхто не просить Зеленського визнавати Крим російським. Але Трамп вважає, що підбурливі заяви Зеленського про Крим водночас вони шкодять переговорах. Не зрозуміло, в одному дописі 10 позицій. Ну, у Трампа в людей 7 п'ятниць на тиждень, а в нього 7 п'ятниць на одну годину. Президент США вважає, що заяви президента України Володимира Зеленського щодо невизнання Криму російською територією шкодять мирним переговорам. Про це, зокрема, глава Білого дому Написав в своїй соцмережі Truth Social напередодні, а ми б йому порадили згадати, що шкодить насправді мирним переговорам. Це постійні обстріли імені російського диктатора Путіна, геноцид українського народу, війна Кремля з памперсами, дітьми і з мирними людьми.